Доброго дня, шановні члени екзаменаційної комісії. До вашої уваги пропонується робота на тему «Програмне забезпечення для розпізнавання людських облич». Я студент групи К Н Т сто тридцять один Богдан Третьяков. Об'єкт, предмет та мета роботи. Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для розпізнавання образів. Предметом дослідження – програмні засоби для підтримки процесу розпізнавання людських облич. Метою роботи являється розробка програмного забезпечення для розпізнавання людських облич. На третьому слайді для достяг... для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на цьому слайді. Актуальність програмного забезпечення для розпізнавання людських облич є дуже високою. Таке програмне забезпечення використовується у галузях безпеки, підтримки персоналізації, медицини, освіти тощо. Проте програмні засоби для розпізнавання людських облич характеризуються низкою недоліків, які обмежують її ефективність і викликають етичні та технічні дискусії. Деякі програмні системи розпізнавання облич можуть потребувати потужного апаратного забезпечення для обробки зображень і даних у реальному часі, вимагати регулярного оновлення, адаптації до нових умов і тестування, залежати від якості та кількості даних для навчання. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення і розпізнавання людських облич. Проаналізовано різні мови програмування, визначено, що для створення програмного забезпечення для розпізнавання людських облич обрано мову програмування Python, яка має велику кількість бібліотек для роботи з комп'ютерним зором та машинним навчанням, що забезпечують широкий спектр готових функцій для виявлення облич на зображеннях. Як середовище розробки обрано C-Sharp, що забезпечує інтеграцію з бібліотеками Python, які активно використовуються для реалізації алгоритмів комп'ютерного зору, а також надає розробникам підказки під час написання коду, зменшуючи кількість помилок і прискорюючи роботу. Крім того, C-Sharp підтримує розширені функції рефакторингу, включаючи автоматичне перейменування змінних, класів, методів, що полегшує роботу над великими проєктами. Для програмного забезпечення є розпізнавання е, людських облич, де структура коду може бути складною, це допомагає підтримувати його зрозумілість. Програмне забезпечення для розпізнавання людських облич має модульну структуру, що забезпечує його гнучкість, масштабність і легкість у підтримці. Програма складається з модуля авторизації, модулю розпізнавання обличчя, модулю пошуку схожих зображень, модуля вибірки імені та прізвища та модулю виведення результатів, також інших модулів. Загальну схему функціонування програми подано на цьому слайді. Схема функціонування програмного забезпечення для розпізнавання людських облич побудована на основі взаємодії між інтерфейсом користувача, сервісною частиною та базою даних. Користувач взаємодіє з програмним забезпеченням через е, через зрозумілий інтерфейс, який подається у вигляді веб-сторінки. Через цей інтерфейс користувач завантажує зображення або отримує доступ до інших функцій програми. Дані, передані через інтерфейс, направляються до сервісної частини П О. База даних програмного забезпечення для розпізнавання людських облич призначена для зберігання даних про зображення, результати розпізнавання та можливих персон, знайдених на цьому зображенні. База даних містить сутності, що являють собою інформацію для пошуку зображення, такі як дата, час, назва, проміжний результат, можливо, персону, там, стать, дату народження, місце проживання, знайдені зображення та інше. Після запуску програми користувачу відображається сторінка з формою авторизації, де користувачу необхідно ввести своє ім'я та пароль. Після входу в систему відображення сторінка з результатами попереднього використання програми, тобто з результатами попередньо розпізнаних зображень. У випадку, якщо раніше користувач не виконував розпізнавання облич, буде відображено пустий список. При натисканні на кнопку Search з'явиться вікно для введення даних для розпізнавання. Користувачу необхідно або ввести файл для розпізнавання на ньому зображення обличчя людини, або ввести назву об'єкта, що була розпізнана при попередньому використанні програми. Після розпізнавання програма вводить інформацію про розпізнану особу, зокрема його ім'я, стать та адресу проживання. Висновки. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для розпізнавання людських образів. Всі поставлені завдання виконано. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь свою завершую. Дякую за увагу та бажаю приємного дня.